Всім привіт! Розказую вам про нюанси амбасадорської програми в Алео. Поїхали! Отже, амбасадорська програма в Алео – це одна із найбільш топових амбасадорських програм зараз на сучасному етапі розвитку криптовалют, криптопроектів. І хочу вам розказати про такі нюанси амбасадорської програми і оновлення амбасадорської програми. Зокрема, перше таке оновлення – це те, що буде вводитись нова роль, яка буде вищою за маестро. Тобто люди будуть так за певними критеріями обиратися, і буде дуже мала каста цих людей з цією унікальною роллю. Так? Також буде ще, швидше за все, новий набір в амбасадори. Але тому уважно слідкуйте за проектом, будьте активними в чатах, створюйте контент, будьте активними також і в GitHub, адже це, як показує практика, як показують декілька амбасадорських раундів попередніх, що потрібно було там вказати свої розробки на мові програмування Алео, в GitHub, так, тобто потрібно бути всебічно розвиненим і дійсно допомагати проекту розвиватися. Загалом нагадаю, що є такі три основні ролі – це Apprentice, Voyager і Maestro. І, зокрема, це вже четверта роль, яка буде введена згодом. Отже, для того, щоб стати апрентисом, вам потрібно у визначені терміни заповнити заявку, вказати всі свої роботи, розробки на GitHub, тобто прикріпити покликання на GitHub і загалом подати, встигнути подати заявку. І протягом місяця буде розглядатися ваша заявка. Якщо вас приймуть, вам потрібно пройти K Y C і отримати свою омріяну роль. Далі потрібно буде рухатися по кар'єрній драбині, заробляючи кожного місяця поінти і, в свою чергу, підвищуючись в ролях, тобто з апрентіса на Voyager і з Voyager на Maestro. Отже, всі плідно працюємо і допомагаємо проекту Алео розвиватися і здобуваємо нові ролі, так, зокрема у проекті Алео. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!